Ласка, як, які ваші очікування, що ви побачили від цієї школи, результат вашого візиту?
Я захоплена цими людьми, цими вчителями, тими, хто робить цю школу, тому що люди, знаходячись фактично надзвичайно близько до лінії фронту, які завжди ризикують, що можуть потрапити в ситуацію небезпечну для життя, вони насправді творять школу для дітей. Тут дбають про те, щоб і оновилася база школи, і школа стала опорною, сюди будуть підвозити також дітей з інших шкіл. І є таке прагнення, відчувається в колективу, дати оцю якісну освіту українським дітям і утвердити їх в тому, що вони на своїй, на рідній землі. І для нас це безцінна робота вчителя саме тут, на території лінії розмежування, є особливо складною і з точки зору безпеки, і з точки зору того, яким чином вони мають утверджувати в дітях і також в їхніх батьках впевненість в тому, що сьогодні ми відстоюємо свою власну незалежну державу, відстоюємо гідність кожної людини. І при цьому війна не повинна забирати можливість у дітей отримати якісну освіту. Тому для нас важливо підтримати такі школи, зокрема, саме ці опорні школи, куди будуть підвозитися діти, мають бути краще оснащені і першочергова допомога, яка, зокрема, від уряду пішла на місця, на регіони, має бути надана в першу чергу опорним школам для покращення матеріально-технічної бази, це кабінети фізики, хімії, біології, комп'ютерні класи, для того, щоб діти реально потрапляли в хороші умови навчання. Крім того, ми поспілкувалися з вчителями з приводу новацій цього навчального року, адже е, саме з цього навчального року будуть навчати за оновленими програмами і підходами в початковій школі. Е, і е, я щиро вболіваю, щиро вболіваю за те, щоб насправді тут якнайшвидше була мирна, стабільна ситуація, в якій можуть навчатися наші діти.
Дякую вам.